Вправа тисяча сто вісім. Знайди суму всіх цілих чисел, що розміщені на координатній прямій між числами. Перше завдання мінус п'ять цілих дві десятих і три цілих сім десятих. Гаразд. Ну що ж, давайте будемо знаходити суму, які числа задовольняють. Це мінус п'ять ціле число, потім мінус чотири і так далі до мінус один. Від'ємні числа. Записуємо тоді, що нам потрібно до мінус п'ять додати мінус чотири, потім додати мінус три, потім додати мінус два, потім додати мінус один. Так? Ну і наступне ціле число це нуль. Потім додати, ну, одиниця, потім двійка, і останнє число, що задовольняє, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, але сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Дивіться, тобто нуль це нуль, але мінус один додати один це буде нуль. Потім мінус два додати два це буде також нуль. Мінус три додати три це буде також нуль. Ну що ж, нуль не враховуємо, бо сума від нього не зміниться. У нас залишиться мінус п'ять додати мінус чотири. То обидва доданки в нас від'ємні. Записуємо, що сума у нас буде від'ємна, мінус. А в дужках записуємо суму модулів. Модуль від мінус п'ять дорівнює п'ять. Додати модуль мінус чотири дорівнює чотири. Ну і це дорівнює мінус дев'ять. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Між числами мінус дванадцять цілих сім десятих і чотирнадцять цілих одна десята. Ну що ж, тут, якщо ми будемо міркувати аналогічно, ми маємо почати з числа мінус дванадцять, мінус одинадцять і так далі до мінус одиниці, потім нуль. Ну, давайте від'ємні числа усі записувати не будемо, бо це буде доволі громістко. Запишемо, напевно, так, що це дорівнює мінус дванадцять. Так, далі додати мінус одинадцять, додати, ну що ж, і так далі. Додати. Останнє від'ємне число запишемо мінус один. Додати. Потім посередині у нас нуль. Так? І додатні числа від одиниці. Записуємо додати одиниця. Потім і так далі. Додати. Ну що ж, запишемо одинадцять.
Потім додати дванадцять, підходить нам, потім тринадцять і чотирнадцять. Це останнє додатнє число. І це дорівнює. Переносимо. Гаразд. Але сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. То записуємо тоді, що мінус один додати один це буде нуль, їх можна викреслити. І так само всі інші числа, що тут всередині мінус два і два, мінус три і три. І так само мінус одинадцять і одинадцять. Я їх спеціально написав, щоб ви бачили, що вони скорочуються. Мінус дванадцять та дванадцять скорочуються. У нас залишається тільки число нуль, тринадцять і чотирнадцять. нуль можна не враховувати, воно суму не змінить. Так, то записуємо, що сума у нас дорівнює тринадцять плюс чотирнадцять. Ну і це буде дорівнювати двадцять сім. Є. Ну і переходимо до останнього третього завдання. На, на прямій між числами мінус дві тисячі двадцять три цілих одна дві тисячі двадцять три і дві тисячі двадцять дві цілих одна дві тисячі двадцять друга. Ну що ж, це які будуть числа? Мінус дві тисячі двадцять три, давайте я внизу запишу. Мінус дві тисячі двадцять три додати. Ну потім на одиницю більше це буде мінус дві тисячі двадцять два додати. Ну що ж, е, можна їх так писати до нескінченості. Я, звичайно, що всі писати не буду, бо в цьому немає сенсу. Ну і давайте запишемо додати і так далі. Усі від'ємні числа. Останнє від'ємне число запишемо, це буде мінус один. Потім додати наступне число у нас ціле нуль. Потім додати одиницю. Ну і так далі. Усі додатні числа. Так, останнє з них буде дві тисячі двадцять два, бо тут у нас до дві тисячі двадцять дві цілих і одна дві тисячі двадцять друга. Це трохи більше, ніж дві тисячі двадцять два. А ціле число дві тисячі двадцять два нам підходить. Записуємо дві тисячі двадцять плюс дві тисячі двадцять два. Є, і це дорівнює. Ну що ж, сума протилежних чисел дорівнює нулю, то мінус один додати один буде дорівнювати нулю. Потім мінус два і два дорівнює нулю і так далі. І мінус дві тисячі двадцять два і дві тисячі двадцять два також їхня сума буде дорівнювати нулю. У нас залишиться тільки єдине число мінус дві тисячі двадцять три плюс нуль, а це дорівнює мінус дві тисячі двадцять три. Записуємо, що це дорівнює мінус дві тисячі двадцять три додати нуль.
І це дорівнює, записуємо, мінус дві тисячі двадцять три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні сума у нас дорівнює мінус дев'ять. В другому завданні сума у нас дорівнює двадцять сім. І в третьому завданні сума дорівнює мінус дві тисячі двадцять три. Мінус дві тисячі двадцять три. Ну що ж, ось таке завдання на групування раціональних чисел. Ми використали те, що сума протилежних чисел дорівнює нулю. На цьому вправу завершено.